В Чернівецькій міській раді відзначили сто вісімдесятиріччя закладення наріжного каменю фундаменту ратуші. З нагоди свята в сесійній залі будівлі відбулось спеціальне погашення поштової марки. Як обрали ескіз, дізнавалась моя колега.
В основу ескізу лягли історичні фотографії ратуші з тисяча вісімсот двадцять третього року. В міській раді відбулось спеціальне погашення поштової марки штемпелем спільними зусиллями.
З чого все почалося, що ми спочатку побачили в інтернеті, відслідковували в архівах, дивилися, які події нас чекають у дві тисячі двадцять третьому році, приурочені з нашим містом, ну взагалі, що нас може зацікавити. І звернули увагу, що дев'ятнадцятого квітня тисяча вісімсот двадцять третього року була покладена перша цеглина якраз у будівлю цієї, у фундамент цієї будівлі.
Окремий дизайн отримав і конверт. Про деталі погашення розповідає начальниця відділу поштових послуг Чернівецької дирекції Оксана Шеремета.
Взагалі це проект «Власна марка». Спецпогашення – це вводиться, коли вводиться в дію якась, ну, марка, тому що гаситься у нас тільки марка, не конверт, а марка. І е, штемпель, якщо є спецпогашення, так як у нас випускаються нові тиражі марок, ви були у нас, ви бачили тиражі військового часу, воєнні марки, то це е, власна марка, і тому під неї ми використовуємо штемпель, який був ще від е, в дві тисячі сімнадцятому році разом з нашими обласною спілкою філателістів, е, спільними зусиллями спеціально до нашого, для нашого міста.
А от для того, аби розробити ескіз поштової марки, знадобились історичні фотографії міста та тиждень для збору матеріалу.
Дизайн народжувався як? Ми постійно моніторимо, які історичні події відбуваються для того, щоб запускати проект власної марки. Е, ну, ми попали на те, що от буде така кругла дата. Е, ну, відразу звернулися за, з ідеєю до міської ради, то вони підтримали, тобто надали нам матеріали, і ми виготовляли. Насамперед старовинні фотографії, щоб були. Тобто від давніх до сучасних.
Охочих поповнити свою колекцію такою маркою не бракувало з днів анонсу, розповідають в Чернівецькій дирекції Укрпошти.
Охочі були зразу ще з тих днів, коли появилася перша інформація про цю марку, якраз саме коли були баталії щодо її ескізу. І охочих є багато, але ми сказали, що можливо буде її придбати після того, як ми вже повністю узгодимо з керівниками міста, з Романом Кличком, і тоді вже зможемо і з дозволу міської ради, тому що це є проєкт «Власна марка», це марка саме міської ради, випускати вже її на продаж.
Придбати марку можна на Поштовій шість або ж за замовленням в інших відділеннях Укрпошти. Богдана Дем'янів, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.